Avant. Раніше ви нічого не розуміли.
Avant.
Je comprenais rien du tout.
Je ne comprenais rien du tout.
Voilà. Je ne comprenais rien.
Не, але зараз я не, <laughs> mais maintenant, quand j'étais à Paris cette fois, j'ai compris presque tout.
Mais maintenant, можемо французькою. Mais maintenant. Угу. Угу. Я зрозуміла майже все, que les Français ont dit.
Et je parlais, je pense, un peu mieux que Grusin.
А, <laughs> Géorgien. Magnifique, Géorgien. Оце порівняю, оце пані Наталя, розумієте?
Parce que, бо мене всі розуміють. От розумієте, вони все розуміють, що я кажу. Ну, це.
А розумію чого? А тому що у пані Наталі сформована на програмі і фонетика, і граматичний каркас, правильно, і вокабуляр. Так.
І, до речі, дуже треба часи теоретично знати і важко практично використовувати. От я, наприклад, я знаю теоретично, але практично я у Віки досі тільки щось перепитую.
Ну, це нормально, тому що ми провчилися тільки півроку, і ми відмічаємо тільки перші результати. А результати ж вони, ну, поки йдемо по життю, результати змінюються, видозмінюються і поліпшуються.
J'aimerais bien continuer étudier avec Victoria mon père de français.
На якій програмі?
Je ne sais pas.
А, на будь-якій програмі, тільки з Вікторією, я зрозуміла.